Проводиться капітальний ремонт мосту через ріку Південний Буг. Е, Роботи заплановані закінчити до кінця року. Розміри, габарити моста зберігаються в, в тих, що були в розмірах. Роботи поки що йде розбирання старих конструкцій, які не, не потрібні, будуть замінені новими. Планується влаштування монолітної е, плити поверху і е, планується оновити тротуари, гідроізоляцію і весь конструктив, тобто покриття по мосту і на підходах.
Планується розширення моста?
Ні.
Велодоріжка планується?
Ні. Все вистачає, все нормально, значить, маємо підтримку і місцевої влади, і е, проектної організації. Жодних проблем поки що немає. Контроль здійснює служба технічного контролю. Директор Т З В «Західтрансбуд» Тац Зиновій Іванович. Т З В, е, товариство з обмеженою відповідальністю. Ми генпідрядник виграли тендер на будівництво цього моста.
Яка кількість працівників зараз долучена до роботи?
Зараз в районі двадцять, двадцять п'ять.
Ще крім моста якісь роботи по відновленню?
Ні, ми тільки по мосту працюємо. По місту.
Дякую.
Прошу.